Наша планета Земля – це місце неймовірної краси та різноманіття. Тут панує тендітна рівновага життя, де екосистеми тісно пов'язані між собою та залежать одна від одної. Проте ця гармонія знаходиться під загрозою. Ми стикаємося з екологічними викликами, які загрожують не лише окремим видам, а й майбутньому життя, яке ми знаємо. Дві найактуальніші проблеми – це глобальне потепління та зміни магнітного поля Землі. Це не окремі явища, а взаємопов'язані загрози, що можуть порушити життя на планетарному рівні. Глобальне потепління – це постійне підвищення середньої температури Землі. Хоча природні коливання температури завжди відбувалися, нинішнє потепління є безпрецедентним за своєю швидкістю та масштабом. Головною причиною цих змін є діяльність людини, зокрема спалювання викопного палива. Вугілля, нафта та природний газ при спалюванні для отримання енергії виділяють вуглекислий газ та інші парникові гази в атмосферу. Ці гази затримують тепло від сонця, не даючи йому повернутися в космос. Наче ковдра, що огортає планету, це затримане тепло призводить до підвищення температури Землі. Наслідки глобального потепління є далекосяжними та потенційно руйнівними. Один з найбільш помітних наслідків – це підвищення рівня моря. Зі зростанням глобальної температури льодовики та льодові шапки тануть швидше, додаючи більше води в океани. Крім того, потепління океанської води призводить до збільшення її об'єму, що ще більше сприяє підвищенню рівня моря. Це підвищення рівня моря становить екзистенційну загрозу для прибережних громад та острівних держав. Цілі міста можуть бути затоплені, що призведе до переселення мільйонів людей та завдасть значної економічної шкоди. Окрім підвищення рівня моря, глобальне потепління також сприяє збільшенню екстремальних погодних явищ. Хвилі спеки стають частішими та інтенсивнішими, випробовуючи межі людської витривалості та навантажуючи енергетичні мережі. Посухи стають більш суворими, впливаючи на сільське господарство та збільшуючи ризик лісових пожеж. І навпаки, тепліше повітря утримує більше вологи, що призводить до інтенсивніших опадів та збільшення ризику повеней. Ці екстремальні погодні явища порушують екосистеми, загрожують життю людей та завдають значних економічних збитків. Розділ 5. Захисний щит Землі. Магнітне поле. Магнітне поле Землі – це невидимий щит, що оточує нашу планету, який генерується рухом розплавленого заліза в ядрі Землі. Це поле діє як захисний бар'єр від шкідливого випромінювання Сонця та космічних променів з глибокого космосу.
Так само, як озоновий шар захищає нас від ультрафіолетового випромінювання, магнітне поле відхиляє заряджені частинки, які могли б зруйнувати нашу атмосферу та бомбардувати поверхню шкідливим випромінюванням. Цей захист був вирішальним для розвитку та еволюції життя на Землі. Розділ 6. Щит, що слабшає. Магнітні зрушення та їх вплив. В останні десятиліття вчені спостерігають послаблення магнітного поля Землі, особливо в регіоні над Південною Атлантикою, відомому як Південно-Атлантична аномалія. Вважається, що це послаблення є частиною природного коливання магнітного поля, яке багато разів змінювало свою полярність протягом історії Землі. Однак нинішня швидкість послаблення є швидшою, ніж очікувалося, що викликає занепокоєння щодо його потенційного впливу на нашу планету та нашу технологічну інфраструктуру. Розділ 7. Космічні наслідки. Радіація та дезорієнтація. Послаблене магнітне поле може мати кілька суттєвих наслідків. По-перше, це зробить Землю більш вразливою до сонячних бур та космічного випромінювання. Це збільшене випромінювання може порушити супутниковий зв'язок, пошкодити електромережі та становити загрозу для здоров'я астронавтів і навіть тих, хто знаходиться на Землі. По-друге, послаблення магнітного поля може порушити міграційні шляхи тварин. Багато тварин, включаючи птахів та морських черепах, покладаються на магнітне поле Землі для навігації. Зміни в полі можуть дезорієнтувати цих тварин, роблячи їх вразливими для хижаків або збиваючи їх з курсу. Розділ 8. На шляху до сталого майбутнього. Зіткнення з викликами. Виклики, що постають перед нами через глобальне потепління та зміни магнітного поля, є складними, але не нездоланними. Вирішення цих проблем вимагає багатогранного підходу, що включає технологічні інновації, міжнародну співпрацю та фундаментальну зміну наших стосунків з навколишнім середовищем. Розділ 9. Заклик до дії. Інновації, співпраця та освіта. Нам потрібно перейти від викопного палива до відновлюваних джерел енергії, таких як сонячна, вітрова та геотермальна енергія. Нам потрібно інвестувати в дослідження та розробку технологій, які можуть вловлювати та зберігати вуглекислий газ з атмосфери. Міжнародна співпраця є вирішальною для обміну знаннями, ресурсами та технологіями для ефективного вирішення цих глобальних проблем. Нарешті, нам потрібно навчати нинішні та майбутні покоління про важливість збереження навколишнього середовища, виховуючи почуття відповідальності за планету, яку ми всі розділяємо. Майбутнє нашої планети залежить від наших спільних дій.